Що таким приємним і позитивним, от просто відчуття внутрішнє, яке було. От, що коли от заходиш в клас, відчуваєш себе просто не якоюсь там з вулиці людиною, а от коли в клас зайшла до тих учнів третього класу, до їхньої вчительки, просто відчувався таке тепло, така енергетика, просто вражаюча. І відчувала себе якоюсь зіркою, навіть можна сказати. Так. І що вчителька просто також приємно там не казала, прийдіть пізніше чи що, то був все-таки урок. От, але вона представила нас дуже гарно от перед дітками, так от розказала, що ми гості от з України, і вона і така тиша, ті очі, вони настільки зацікавилися, потім обступили, кожен щось напишіть, щось напишіть, а я їм слово українською кажу, а от ви скажіть, як це польською. Тобто навіть пару слів повивчали, і просто настільки діти були зацікавлені, а пані Малгожата каже, от вже прийдуть додому, вони давали листочки, паперу, звичайні, аркушів, і я їм там писала Тернопіль, Україна, там пані Наталія, там дітки також, які зі мною були, давали свої там автографи, і вони просто цвіли і пахли, тобто така якась взаємна, знаєте, було це взаємний якийсь такий позитив. Ну і от на пам'ять вони написали нам свої імена, от навіть є такі самі, як в нас імена. Бачу, от була дівчинка Наталя, то ми так з нею пообнімалися, он пише Наталія. Але що характерне, що в них от каліграфія не так, як в нас от нахил вправо, так, у нас от ми вчимо каліграфічно писати, нахил вправо, і вчителька каліграфічно от пише дату, так, нахил вправо. А в них, от бачите, і вчителька такими рівними літерами писаними, і от діти точно, як вчителька, от всі понаписували. Так. Директор школи нам видав такий диплом. Косьцян, це герб Косьцяна міста. Та, бачите, в серці Велкопольське, Польща. От. І такий нам видав на згадку, на пам'ять от диплом. Ну, ми так, можна так їхали, в принципі, і спілкування, тому що вони нас запросили практично до школи. Тому вони знали, що ми приїдемо, вони нас чекали, але, бачите, так вдалося поєднати і екскурсій так багато, і молодці поляки, оцей директор школи, треба віддати належне. Він каже, що в нього день починається з 7 і закінчується в 8. І він оце не при краватці в костюмі, а він оце в джинсах, в чистій сорочечці, але він нас зустрічає, бігає, аж мокрий весь, спітнів, бігає, тобто він весь час в роботі. От.